Вадим, а, чудово. Перед воротарем дьорнув ножку. І чудово. Петровський водить м'яч. Із углового. На ударі Гайшин. О! Полетів один один. один один. Чудово. Молодці. Навпряму сила. один один. Ой, хороший. Хороший отскок. Свисточок.
Хлопці наче розгородилися.
Перебор. Перебор лінії.
Поставив м'яч на
Хорошо. Вадим. Ох ти, синок! Ох ти, синок, другий! Другий синок! Ай, полетів красавець! Вадим Виноградній робить рахунок два один. Гайшин виграє. Штрафний удар. Стінка. Рома Полуденний. Витримав. Тихон. Тихон! А там! Не дійшов. Вадим. Ух, пролетів! Як вихор! Як вихор!
Чиє воспитання?
Да, друзі. Оце завелися. Оце завелися. Обидві команди. І я, друзі, заведений. Ой, Петровський. Оно, оно, кардібалет. Оце кардібалет. Що там мостять? Ух, трошки не вмостив. Трошки не вмостив про штангу. Але комбінація була чудова. Петровський. Не дать! Ой, не дать! Дали! Дали! три два. три два Шагайшин виграє. Дали. О! А, не доскочили. Хвилина десять. Хвилина десять, друзі.
Тяніть, Рома, тяніть.
До закінчення гри. Ой, ніхто зна последній. Да що це таке, Петровський? Полуденний. Ох, не дають. Ох, не дають. Не дають. Розговіться. Не дають. Не дають. Іщенко перехватив. Синок молодець. О!
Рятуйте за тридцять п'ять секунд до закінчення. чотири два. Гайшин виграє всі зустрічі. Друзі, бомба! Фу! Усі радіють! Радіє вся Україна, друзі. І Гайшин, і весь Переяслав. Рятуйте, двадцять секунд залишилося до закінчення.